Трошки міняємо формат відео. Буду тепер трішки більше знімати самостійно, так як мій оператор від Бога трошки має інші плани. Ну, зайнятий, одним словом. І як ми бачимо, погодка у нас дуже гарна, дуже красива. На жаль, це не закінчення війни, не закінчення зими, а всього лише грудень місяць. І розгар зими, як то кажуть, чотирнадцять градусів тепла, все світиться, все прикольно. І нема отого настрою. Немає настрою якогось новорічного, різдвяного і тому подібне. Так що не скучати і не сумувати, ми цей настрій будемо створювати. Як? Просто зараз буду показувати. А ось вам зараз вставочка машинки в болоті. Дуже негарно, а може і дуже гарно. Бамс. Так, взяв тримача, щоб краще було мене видно. Приїхав на локацію. Думаю, в принципі, зараз вам показувати, що і як буде, що будемо робити. Але так, обійшов трошки машину і просто офігів. Просто, чесно, зараз щось робити, знаю, щось, якісь маніпуляції, движення. Ну, коротше, гляньте самі. Це просто, це ось така грязюка, оце все, блін. Ну, я думаю, що варто її зараз поїхати, гарненько вимити, зробити з неї плюс-мінус хоча б адекватнішу, бо з цим їздити, а ще тим паче щось робити, якусь цікавинку для вас немає змісту. Так що що? Так що ми зараз кидаємо ще одну грязну вставочку, а після неї вже будемо показувати вам чистенький автомобіль. Бамс!
Вже чистеньке, і що у нас є? Ми придбали ось таку гірлянду. Ну, звичайно ж, у нас йде Новий рік, і значить що? Значить, у нас має бути гірлянда, має що, щось має світитися. Ялинки у нашому місті немає, значить, буде світитися Fabia. Зараз пробуємо, чи воно працює. Ось у нас є такий модулятор. Пробуємо, щоб воно все працювало. Запихаємо, і воно ніфіга не працює. На щастя, неподалік був магазин, і ми купили ось таких, блін, уже дві, три пальчикових батарейки. І зараз будемо, у нас тут є роз'єм, бачите, як на ю ес бі. Пробуємо ще раз на всякий випадок, бо я щось не розумію, для чого тут ю ес бі роз'єм, якщо він не працює. Так, запихаємо батарейки. Єбать, я мудак! Оце я лашпед! Ви гоните. Тут ж є переключатель off-on. Пхаємо ю ес бі-шку ще раз. Off. Ні, все одно не працює. Коротше, та, я не мудак, я не лашпед, все нормально. Я купив батарейки. Зараз має працювати. Або ми просто що беремо і цю... А на, на що я порвав? <clears throat> Беремо і просто повертаємо тоді гірлянду. А ні. Ось через батарейки все, коротше, прикольно. Все мигає, все працює. Святу бути. Юху! <laughs> Ха-ха-ха, блядь. Прикол. А чого через... Для чого? Для чого тут робити тоді оцей ю ес бі провід, якщо він не працює? А може м- запхати ю ес бі тоді, коли є батарейки? Off. Якраз поки ми мили і готували автомобіль, е, стемніло. І, в принципі, це для нас в користь, тому що ми зможемо вже показати цілком і повністю, що у нас вийшло.
В принципі, якось отак виглядає наш автомобіль вечором. Будемо так катати всі наші вихідні, Новий рік, Різдво і так далі, щоб людям трошки піднімати настрій і щоб у нашому місті була ялиночка. А в новому році хотів би вам побажати міцного всім здоров'я, успіхів і великої-великої перемоги. Всім удачі і пока!